Зловмисники телефонують підприємцям з одноразової телефонної картки і представляються довіреними особами посадовців податкової. Шахраї діють в різних районах області.
Скажімо, від ім'я начальника районної податкової інспекції у власників закладів громадського харчування просили терміново поповнити рахунки мобільного зв'язку на кілька тисяч гривень. Або ж під виглядом районних податківців пропонували пом'якшити результати перевірок, звісно ж, за чималеньку суму. Діють аферисти через посередників. Переважно цю роль виконують таксисти, які, нічого не знаючи про шахрайську схему і виконуючи лише функцію отримання та передачі грошей, стають співучасниками злочинних дій.
Підприємців просять про такі випадки шахрайства одразу повідомляти на номер гарячої лінії 23 63 92 або ж особисто звертатися у відділ внутрішньої безпеки у Тернополі на вулиці Білецька, 1.
Посадові особи Головного управління ДФС у Тернопільській області жодних вказівок збирати гроші від свого імені ніяким довірним особам не давали. Наполегливо радимо громадянам бути пильними та обачними, не вірити сумнівним пропозиціям та ретельно перевіряти інформацію.